Привіт, друзі! Знаєте, в чому справжній виклик сучасної людини? Це перестати оцінювати інших через призму своїх знань і переконань. Ми щодня отримуємо тонни нової інформації, читаємо, слухаємо, дізнаємося. Ці знання стають нашими фільтрами, через які ми дивимося на інших людей. Але навіть рівень інтелекту — це не знати все і всіх оцінювати, а навчитися приймати людей безоцінно. Просто дозволити їм бути такими, якими вони є, без ярликів і суджень. Знаю, це важко, тому що ми звикли до оцінок, що добре, що погано, але як тільки ви знімаєте ці фільтри, ви відчуваєте неймовірну легкість, ви даєте свободу іншим і водночас звільняєте самих себе. Спробуйте сьогодні прийняти когось без критики чи аналізу. Просто подивіться на людину як на унікальну душу без фільтрів ваших знань. Це і є шлях до справжньої гармонії.